Сьогодні в Кам'янському відбулася надзвичайно трагічна подія. Поховали двох героїв – Івана Сугая та Віктора Могилевцева. Обидва воїни були призвані по мобілізації 27 лютого. Обидва загинули 18 січня на Запоріжжі, захищаючи українську землю від посягань російських загарбників. Від імені всієї громади, Кам'янської міської ради, виконавчого комітету та особисто від себе висловив глибокі співчуття рідним і близьким полеглих захисників міський голова Андрій Білоусов.
Величезна кількість згорьованих людей, багато військових, які у мужній мовчанці стримують сльози, оберемки квітів, ворони, які безперервно кружляли над місцем відспівування, та звуки сирени, що жорстко пронизували слух, наповнюючи ще більшою ненавистю до ворога, через якого загинули наші військові. Вони мали різні долі, але страшний фатум об'єднав їх злощасного 18 січня. Сержант Іван Сугай народився 15 листопада 1964 року в селі Широкий Луг на Закарпатті. У 1983 році закінчив професійно-технічне училище номер 26. Упродовж 1984-1986 років проходив строкову військову службу. Тривалий час працював на підприємстві «Дніпровагонмаш». У нього залишилася дружина, дві доньки, два брати та шість сестер. Старший солдат Віктор Могилевцев народився 3 липня 1974 року в селищі Кринички. У 1998 році закінчив Дніпровський державний технічний університет. Тривалий час працював на Дніпровському металургійному комбінаті. Останній час на підприємстві «Оріль-Лідер». У нього залишилася дружина, дві доньки, мати та сестра.
Вони пішли захищати не лише свої родини. Вони пішли захищати кожен міліметр української землі, кожного українця. І за те, що вони захищали нас, російський ворог вбив їх. Вбив їхнє тіло, але ніколи не зможе вбити їхні душі. Ніколи не зможе вбити нашу пам'ять. Ніколи не зможе вбити нашу з вами любов.
Кожну панахиду за полеглими воїнами відвідує пані Лариса. З 2014 року захищає Україну від ворога її син Сергій. Тому жінці особливо боляче спостерігати за сльозами матерів загиблих.
Кожного дня я переживаю за свого сина, бо він теж воює. І кожного дня надіюсь тільки на Божу помощь, що Бог допоможе нам захистити свою землю, своїх дітей, своїх внуків. І ми не можемо проходити мимо цього горя, яке принесли інші матерям, які проводжають своїх синів в останню путь. Я не можу дивитися, я не можу просто так сопереживати.
Поховали воїнів на алеї героїв кладовища по вулиці Весняній. Тепер від кожного з нас залежить, щоб пам'ять про цих героїв ніколи не вмирала. Слава воїнам, які захищали наше майбутнє. Пам'ятаємо про їх подвиг, як і подвиг тисяч героїв-українців, які назавжди увійшли до війська небесного.